Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, і сьогодні я хочу повернутися до коронавірусу. Як на мене, в світі штучно підігрівається інтерес до ковідної тематики. Серпень у нас сьогодні на дворі, і ось «Українська правда», розділ «Життя», буквально за п'яте серпня публікують дві новини, які базуються на іноземних публікаціях. Перша новина від «Української правди». Острів мертвих котів. На Кіпрі улюбленці отримують людські ліки, щоб побороти ковід. І я коротко так зачитаю, зацитую цю новину. На Кіпрі тисячами помирають від котячого ковід. Невикористані ліки проти вірусу для людей стануть доступними для лікування котів. Про такий крок оголосили в уряді, де діють за рекомендаціями Міністерства сільського господарства. Наразі зоозахисники попереджають, що Кіпр перетворюється в острів мертвих котів, адже хвороба вбила нібито до трьохсот тисяч котів. І тут же йде спростування того, що написали, проте ветеринарна асоціація острова говорить, що це перебільшення. Адже в країні мешкає менше десяти тисяч котів. Щось нагадує повідомлення від Конашенкова і Путіна, що вони там за одну ракетну атаку в Києві знищили п'ять батарей «Петріот», п'ять з двох, як у нас жартують. Ну, тут точно така сама ситуація. За легендою, на острів котів уперше завезла римська імператриця для боротьби з отруйними зміями тисячу сімсот років тому, але археологічні докази вказують на те, що одомашнення могло відбутися вже дев'ять з половиною тисяч років тому. Нагадаємо, що раніше ми писали про небезпеку там зайвої ваги у котів е- та як розуміти, що вона є. Інформація подається в такому паранауковому стилі. І десь, я навіть не можу сказати, розважальному стилі, як в бульварна чи жовта преса. Це така була спроба, це перша новина п'ятого жовтня. І от я переходжу до більш серйозної новини, яка трошечки пізніше, але в той же день була надрукована. Як поширена звичка збільшує ризик заразитися ковід дев'ятнадцять? Пояснюють вчені. Тут уже йде про людину, я наголошую, це все пояснюють вчені. Штатна журналістка Вікторія Андрієва, вона займається висвітленням ковідної тематики.
Науковці з Амстердаму дослідили, що люди, які длубаються в носі, колупаються в носі, мають більші шанси заразитися ковід дев'ятнадцять. Це все пишеться на повному серйозі. Про це пише видання Science Alert з посиланням на дослідження Амстердамського вільного університету в журналі PLOS One чи Plus One. Дослідження проводили серед медичних представників. дві тисячі дев'ятнадцять, двісті дев'ятнадцять осіб пройшли опитування. Ті, хто зізналися, що колупаються в носі, частіше хворіли на ковід дев'ятнадцять протягом шести місяців. Так треба розуміти, що півроку люди колупалися в носі і от прийняли участь у цьому дослідженні. Вірус SARS-ков два виявили у сімнадцяти відсотків людей, які мають цю звичку, та у п'яти і дев'яти відсотків опитаних медиків, які не мають її. Можна припустити, що регулярне колупання в носі та гризіння нігтів у середовищі з високим рівнем циркулюючого вірусу сприяє перенесенню вірусу на слизову оболонку носа чи рота, зазначають дослідники. При тому зв'язку з носінням окулярів, наявності бороди чи рівнем зараження SARS-CoV та рівнем зараження SARS-ков два не виявили. Науковці попереджають, що ковід дев'ятнадцять дає високе назальне вірусне навантаження, яке потім через колупання в носі можна перенести на спільні робочі поверхні. Це дослідження ще потребує контрольованих випробувань, однак науковці раніше довели, що є зв'язок між колупанням в носі та розвитком хвороби Альцгеймера та деменцією. І от я хочу перейти до наступної, ну, важливої теми. Це фактично дискредитація і вихолощення науки. Я от не до кінця можу зрозуміти, з якою метою робляться такі публікації, тому що це, ну, більше якась іронія і дискредитація науки, ось, ось такі новини. Але це все робиться з якимось таким, ну, дуже серйозним виглядом. І я хочу перейти до наукових висновків і підсумків, які мали би відбутися після оцього пандемічного жаху, який ми пережили дві тисячі двадцятого і дві тисячі двадцять першого року. Насправді, спроби розробки теорій і якихось там передбачень, вони абсолютно правомірні і потрібні. І наука – це не просто виведення закономірностей, це не просто статистика і це не просто якісь стандартні дослідження з якомога більшою генеральною сукупністю. Насправді, наука починається з теорії. А для того, щоб запропонувати теорію, потрібно мати дуже специфічний розум. І для цього достатньо двох-трьох випадків, аби запропонувати наукову теорію. А далі ця наукова теорія перевіряється уже за звичними нам схемами і методикою. Велика вибірка, генеральна сукупність і статистичні методи обробки. І далі ми з'ясовуємо закономірність і виводимо, доводимо це все через повторюваність. Так це все працює. І, в принципі, до чого я все веду, що події, які ми пережили у дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять першому року, мали би народити дуже багато правильних і потрібних теорій, які потребують перевірки стандартними і звичними для нас методами. Велика генеральна сукупність, дизайн дослідження і так далі. Натомість, що ми бачимо? Ми бачимо якісь, ну, не знаю, божевільні, не божевільні, але дуже дивакуваті і, можна сказати, дурнуваті теорії. Фактично, що досліджують і про що говорять? Вони говорять про якісь длубання у носі, про носіння окулярів, бороди і так далі. Це на повному серйозі, десь друкується в західній пресі і потім перекладається отут нашими місцевими журналістами, і це подається як напрямки наукової діяльності. І в медицині, щоб ви розуміли, є вже, ну, протидія таким методам, вона вже давно є, а найкраще протидіяти це висміюваннями через анекдоти. І ось анекдот, я колись його дуже давно, років два наводив в приклад, що, значить, суть анекдоту, медичного анекдоту: два пацієнти хворіли черевним тифом. Обидва пацієнти з'їли по мисці борщу. Один пацієнт вижив, а інший пацієнт помер. Висновок наукового дослідження. Ефективність борщу у лікуванні черевного тифу п'ятдесят відсотків. Це і така жорстока іронія сучасної науки. І, в принципі, щось подібне намагаються сьогодні просувати через цілком пристойні з репутацією засобами, засоби масової інформації. І це важливо. Які, тепер я переходжу вже до висновків, які потрібно було б зробити, висунути теорії для перевірки, які насправді витікають з пережитого нами досвіду.
Передусім потрібно абсолютно було би поміняти словник або глосарій і дати інші дефініції. Замінити слова, які в принципі нічим не навантажені або дезорієнтують, на, ну, скажімо так, ті, які несуть інформацію, які правильно орієнтують людей. Навіть неспецифічний і специфічний імунітет не дають достатньої інформації. Тому що насправді мова йде про швидкий і нагальний імунітет або універсальну імунну відповідь і е, набуту специфічну імунну відповідь або відтерміновану. Негайну імунну відповідь, так, і відтерміновану. От негайна – це універсальна, природна або неспецифічна імунна відповідь. Її ще можна порівняти з первинною лінією оборони. Якраз дуже зручно в наш військовий час. Є первинний, негайний імунітет, а є вторинний, відтермінований імунітет. І е, мала би народитися теорія, яка би чітко сказала, що, по-перше, імунна відповідь – це цілісна відповідь. І імунітет складається з неспецифічного і специфічного або з негайного і відтермінованого імунітету. Це цілісна система. І респіраторні віруси, вони передусім елімінуються і нівелюються неспецифічною імунною системою, універсальною, первинним бар'єром. І хто хоче, ну скажімо, пробує перехитрити або обманути цілісну систему імунної відповіді, той, в принципі, ризикує наразитися на дуже серйозну небезпеку. Тому що макроорганізм, людський організм, він не призначений задіювати специфічну імунну відповідь відтерміновану, яка вимагає серйозних, серйозної мобілізації імунної системи, не передбачає на реакцію на респіраторні віруси. Якщо ми завжди будемо активовувати неспецифічну систему, то я дуже, то я переконаний, що це драматично закінчиться для людини. І оцю теорію потрібно було би перевірити і сказати, що стадний або колективний імунітет проти респіраторних вірусів, він в основному визначається неспецифічною імунною відповіддю. Це слизові оболонки носа і рота, про які згадуються у цьому повідомленні під час розборку, як, розбору, як хто там длубається у носі. Задіюються такі відомі всім там механізми, як інтерферон, лізоцим, система комплементу. Ключову роль тут відіграють лейкоцити, там, нейтрофіли, і вони визначають індивідуальну і колективну відповідь, і колективний імунітет, але на рівні слизових оболонок. І це негайна і в повному об'ємі відповідь. Тоді як специфічний імунітет – це відтермінована відповідь із залученням принципово інших механізмів, які вимагають час. І, і там, і там клітинні гуморальні чинники відіграють роль, але відтерміновано і з імунною пам'яттю, і з імунітетом. Там пожиттєвим чи не пожиттєвим, напруженим, не напруженим, стерильним, не стерильним – це вже інше питання. Так ось ми би мали б поновити свої знання і розуміння взагалі імунної системи як такої. І публікації, які відбуваються в там, західній пресі, вони мали би е, порушувати, актуалізувати питання цілісного розуміння імунної відповіді. І дати відповідь на запитання, яка ланка імунітету відіграє ключову роль у захисті людини від респіраторних вірусів. Так от, повторюсь, ключову роль у імунному захисті відіграє неспецифічний, універсальний, негайний імунітет. Той, який базується на слизових оболонках і представлений там, лізоцимом, системою компліменту, інтерфероном, нейтрофілом. Оце е, мало би досліджуватися, а не те, наскільки це длубає, там, хто длубається в носі, не длубається, хто носить бороду, чи окуляри, чи не носить. Більше того, ці люди, які це все пере, переопубліковують, я хочу нагадати, два-три роки назад вони казали, що після не значить внаслідок. Це їх така була контртеза, тому що коли люди говорили, що е, після вакцинації імунітет проти вірусних, респіраторних вірусних захворювань послаблюється, вони говорили, що а після це ж не значить внаслідок. Ну, людина пила кефір, захворіла ковідом і померла. Це не значить, що кефір, він, значить, є причиною зниження імунітету і погіршує реконвалесценцію або одужання. Ну от, в принципі, можна фіналізувати і підводити підсумок під цими двома публікаціями. Суть проста. Через інформаційний простір намагаються штучно підтримати інтерес до ковідної тематики. Не можуть ніяк заспокоїтися і забутися, причому вдаються вже ну, просто до якихось, я не знаю, смішних і пародійних наслідків. Можливо, вони так це не розцінюють, ну, принаймні, я так читаю оцю актуалізацію цієї проблеми.
Ну і на закінчення, тут теж цікавий абзац зацитую. Вчені нагадують, що інфекції SARS-ков два не зникли. У багатьох людей симптоми можуть зберігатися протягом кількох місяців або більше. Нагадаємо, що причина виникнення пандемії досі невідома. Є припущення, що вона сталася через витік вірусу з лабораторії в Ухані або розповсюдилася через заражені морепродукти з ринку. В Україні нарешті пандемія офіційно завершилася. першого липня дві тисячі двадцять третього року зняті усі карантинні обмеження. Тобто ми мали карантинні обмеження, виявляється, до першого липня дві тисячі двадцять третього року. Ніяких напрямків і натяків щодо з'ясування причин виникнення пандемії, ну, ми не бачимо. Ми бачимо, що пандемію намагають пов'язати чи то з длубанням у носі, чи то носіння окулярів, чи ще з якимось там речами. Ну, от такі от новини я хотів би сьогодні проаналізувати і дати своє бачення і свої коментарі. Я дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.